Мажор на приеме, прием.
То ви там стріляєте?
Якщо вони лізуть сюди, то даємо відпір. Чаще вже, бо у нас з'явилося більше вооруження більше. Весна радує зовсім. Тому що я надію, що це отчет того, що вже скоро закінчиться це все. Виженемо ми цих хлопців, чи як лучше сказати.
Минус, минус, Муравьяна сейчас уже на снаряде, прием.
Ну, за останнє время просто що вони вже бояться робити прориви, проходити. Бо коли вони починають, получають відсіч і дуже гарно.
Робота заключається в тому, щоб знайти цель, саму, як би сказати, саму жирну ціль. Це не простий там копач, який переходить там і починає копати щось у бліндаж, а якесь кулеметне гніздо, яке може нанести велике ураження нам. Його треба зачистити. Є снайпери такі ж самі, як ми. Це теж пріоритетна ціль, яку треба знайти і знищити першим, як вони знайдуть нас. Змін нема. Вони як працювали артилерією, так і працюють. Просто чим далі, воно йде менш більш затихання. Що в артилерії, що в авіації. Походу сказується на них таке, їхня кількість БК, воно таке зменшується в них.